Слава Україні! Вітаю, друзі! Е, з вами знову Максютинський. Знову невеличке прохання нажати одну кнопочку, вподобайка. От, буду вдячний. І продовжимо фундукову тему. Це в нас ряд іде, тут скосили серпом мені. <laughs> Тут ряд іде через метр п'ятдесят, загущений ряд. І вже почав падати сорт Гянджа. Я ось розколов один горішок, вам показати товщину скорлупи. І яка наповненість, це вже горіх підсушений, він вже твердий, тверденький. Ось така, придивіться, яка в неї товщина скорлупи. Круглий горішок з таким холмиком зверху. Тут було гарно вологі, то він фактично без цього холміка, а де менше вологі, то він такий більш виражений холмік. Холмік, горбик. Ось такі горіхи. Цьому кущу чотири роки повних. Ну не три, я думаю, це точно чотири. Точно не п'ять, бо садився найперший ряд отой. От. Він вже входить в пору плодоношення. Будемо збирати врожай. Ось такі кластери. Горіх частково закритий, але частина горіха випадає. Ось гарні кластери, красивий горіх. Вихід є. Оп, впав горішок. Вихід ядра хороший, смачне ядро. В принципі, всі показники дуже хороші в неї, в цього сорту. Він такий маловідомий і недооцінений сорт. От. Це сто відсотків я вам можу сказати, що сорт недооцінений. Або просто по типу, бо люди, кажу, що людям просто порадь цікаві сорти, раджу і гянджу в тому числі. І люди кажуть, що він незнайомий їм. Ось таке плодоношення. Горішок, ось частина горішка випадає з плюски. Ось він вже все вільний. Ось, ось. Дуже непогано грузиться. Дуже цікавий сорт. Росте, як ви бачите, припіднято. От, ну, бокові нижні гілки, зрозуміло, що провісають трохи, особливо під листям, під вагою листя і врожаєм. Ось все, горішок уже тронь. І він уже все цей, цей. Дивіться, який красивий горіх, як виблискує на сонці, яка в нього чітка, красива форма. Чітка і красива форма. Ось, ну, горіха вистачає. І дивіться, що йде по закладочці на слідуючий сезон. Це, це доволі серйозно. Заявочки доволі серйозні. Будемо спостерігати за ними надалі. Є в мене ще одна така рослина. Я відео минулого року знімав по ній, чи позаминулого. О, приїхав помічник.
Зараз будемо знову працювати. От. І оце дві старших рослини, чотирьохрічних будемо говорити, точно не п'ятирічних. І три такі по пояс. Це вже я зробив свої саджанці і розсадив. То там по пару горішків якби. Зараз зберу врожай, зберемо, бистренько пробіжимося. От. І я вам дозніму відео і покажу. Суперовий горіх, відмінний сорт, як на мене. Довгоносик його фактично не бере. Моніліозу я на ньому теж не помітив. Буває, що як сильно-сильно перезволоження і багато горіха, от, він трошки мілкіший стає, ну це не дивно, то він тут трошки тріскає. От, тому така ситуація. Збираємо і я вам дозніму. Слава Україні! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте жовтня. Як ви зрозуміли, янджа вже висохла, ну, дозарилася повністю. От, і готова до зйомки відео. Ось вам хочу показати її горішки. Щойно недавно говорив з людиною, людина каже, що в неї вона тріскає. Можливо, в неї чи не стовідсоткова гянджа, чи, можливо, якісь умови там створюються, чи щось. Ну, я сказав, ось. Ось попав один. Я зараз буду, я їх всі зараз переберу. От, і ми з вами глянемо, скільки їх я буду паралельно як перебирати, то відкладати в сторону, якщо будуть ще попадатися лопнуті. Ну, але, але в основній своїй масі, якби, я не бачу лопнутих. От, ну нічого, зараз я переберу, я вже і бланшанув, я вже все це діло зробив наперед авансом. Ось знайшов одного довгоносиком враженого, но дуже мало, дуже-дуже мало вражено довгоносиком. Хоча і тонкошкурий, і все, щось довгоносику в ньому не подобається, чи можливо по строкам щось тут йде в мінус довгоносику, а плюс в плюс садівнику, який має цей сорт. Загалом чищу і зараз продовжу швиденько. Готово, друзі. сім хвилин, вісім зайняло мене це, це діло. Ось гляньте, який красивий круглий горішок в неї. Не знаю, як на сонці буде видно, але дуже такий красивий. Ось. Я його передивився, ось щойно ще один попався. А всі остальні без тріщин. Ось. Ось така кількість на ось цю всю кількість, ось стільки штук всього то тріснутих. І то тріснуті два штуки тільки так, що дійсно тріснуло, а ті просто така легенька-легенька полоска пішла.
Ось. Це ось на цю всю кількість стільки довгоносиком вражених і пустих горішків. Це зовсім мало. Це он, жмені навіть немає, жмені. От. А тут ось така кількість горіха. От. Так що доволі непогано. Мені він подобається, цей сорт. Я раджу вам звернути на нього увагу. Він може бути наряду з топовими сортами працювати на нас, на садівників. Ось я взяв мікрохвильовочку, ось я, це цей горішок, що я в відео на початку вам показував ще як збор врожаю був. Ось так ядро навіть відкрите. Це я просто кинув його сюди. Отак воно всохлося. Тобто не всохлося майже ніяк. Ось. А це ось я розколов щойно наповненість горіха. Тон, товщина скорлупи ви бачите, тонше міліметра. Ось, зірвався вітер трохи. І я поставив, от, вирахував з п'яти штучок швиденько вихід ядра. Вийшло, вийшов п'ятдесят один і вісім відсотка вихід ядра. І поставив хвилину в мікрохвильовку. На хвилину всього. Ось вам. Ось вам результат. Не шкребу ногтями, нічого не роблю. Ось такий результат. Жовте жирне ядро, дуже смачний горіх. Мені він подобається на смак, дуже подобається. Солодень, солодинка присутня. Ось, бланшується, як ви бачите. М-м. Бланшується дуже добре. Смак прекрасний. Мене навіть пес його вподобав. На. Любить горіхи він. <laughs> Через це такий хвацький, любить побігати, погуляти днями. От, тому така ситуація по гянджі. Зараз спаяю відео докупи і, і вам покажу. Ось, дивіться, просто топчик, як на мене. Не крупний горіх, середній. От, але, але дуже так технологічний, як на мене, горіх. Моя порада вам придивитися до нього. Його тільки роблю вертикалки, от, бо двохрічок немає, в минулому році його розкупили весь. От, що в мене було. А зараз роблю вертикалки, буду пробувати е, тестово викопувати одну рослину десь через недільки дві. Полосатий красивий горішок. Я не можу сказати, що він мілкий, бо це була би неправда. Він більше до середнього, а окремі трошки більше середнього. От, але по виходу ядра і по самому ядрі вони прирівнюються навіть до крупних сортів, бо усушки майже не дають, розумієте, в чому справа. І дуже смачне. Ммм.
Чуєте, як хрускає. Угу. М, бомба. Просто бомба. Реально дуже смачне. Все, друзі, паяю докупи, закидаю в YouTube. Цікавтесь, вивчайте. Всім миру, всім добра, почуємось.